Пан Шурабан на зв'язку, і зараз хочу вам показати циркулярка по металу, фюловська, Milwaukee, як вона ріже метал і який. Дивіться, для початку так. Це буде отака планка. Так склалося, що мені треба врізати таку планку, я вирішив просто зняти відео, як воно ріже. Вона не є дуже груба, товщина не знаю скільки міліметрів. Не знаю, може два міліметри, може три, не знаю. Але, але ми вріжемо її, а потім є таких два кутника. Ми їх поставимо разом, це вже буде щось трошки потужніше. І попробуємо пилити ще цей кутничок. Давайте, погнали, давайте пробувати. Я сам ще таке не пробував, я сам ще, як то кажуть, нулячий. Тут є навіть такий трикутничок, щоб вести правильно, бачите, лінію, щоб різати. І пробуємо. Погнали. Як воно все буде. Ну що, урізало. Вроді би чотенько, не знаю. Тепер пробуємо цих два кутника разом. О. Просто врізати ось тако. Давайте. Ну, мощна циркулярочка. Розрізати е- вікна, наприклад, демонтаж, чи навіть ось такий метал, не алюміній, скажімо так, а нормальний такий кутник. Чи не знаю, ну дужчий, певно, не візьме, бо це як не як не є якесь таке щось сильне на таких сильних оборотах, щоб якісь там різати, скажімо, швеллер. Ну, я думаю, що кутник двадцятку, п'ятнадцятку воно легко розрізає. Немає де попробувати. Хто хоче попробувати, приїжджайте до мене і попробуємо, привезіть кутник. Самому інтересно. Всім пока.